Понад 10 років тому у Шостці почали опановувати бойове мистецтво джиу-джитсу. Свою майстерність спортсмени демонструють у різноманітних змаганнях, здобуваючи на них переможні місця, говорить тренер Віталій П'ятниця.
Нещодавно ми побували на чемпіонаті України ТМС, Ліги ТМС. Виступало наших 15 спортсменів в різних вікових категоріях та в різних розділах в гі та ногі. Внаслідок нашого виступу наші спортсмени вибороли 5 золотих медалей, одну срібну і 3 бронзи.
Як наголосив тренер, рівень змагань досить високий.
Він являється всеукраїнським та міжнародним. На цих змаганнях присутствували також учасники з Бразилії були, приїжджали з Польщі спортсмени були, показали дуже високий рівень боротьби. І наші діти показали найвищий рівень боротьби, який можуть тільки показувати на рівні України.
Самі спортсмени займаються у секції декілька років і мають чимало досягнень за цей час.
На ТМС там я отримав третє місце. Ну, вже не хвилювався, тому що звик. Ну, складно не було, тому що всього дві схватки. Складно було за рахунок того, що я боровся з другом. Так, та відняв у нього третє місце.
Я був в Харкові, там перше місце, а потім в Кролевці, там друге місце. На цих у мене перше місце. Мені подобається боротися, мені подобається знаходитися на татамі.
Я займаюся 6 років, це вже сьомий рік. На цих змаганнях я нічого не зайняв, але на попередніх я зайняв друге місце, ну, третє місце на чемпіонаті України.
Я двократний чемпіон України в 2020 році. Я почав займатися джиу-джитсу з першого класу. Ну, почав займатися з 6 років. Я маю 14 медалів джиу-джитсу, і ці дві я виборов на крайньому турнірі по джиу-джитсу.
Завдяки здобутому високому результату наші спортсмени поїдуть у липні на чемпіонат України. За його підсумком найкращі учасники будуть відібрані у команду збірної України, які в подальшому поїдуть на чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Треба зазначити, що це бойове мистецтво у Шостці вивчають як діти, так і дорослі.
Це вид спорту прийшов з Японії, але їм добре займаються бразильці. Від цього і пішло назва бразильське джиу-джитсу. Воно зараз дуже-дуже набирає оберти, стає популярним між зірками. Зараз всі зірки Голлівуду займаються цим видом спорту і дуже на гарному рівні.